Дорогі друзі, у нас прекрасні новини. Вдалося зібрати п'ятсот тисяч гривень. І, відповідно, пан Стефан донатить ще п'ятсот тисяч гривень. І отже, у нас є мільйон гривень. Цей мільйон гривень, він йде на десять тисяч прекрасних куль триста сімдесят п'ятого калібру. Відповідно, це найдалекобійніші, найкращі кулі. Дуже геніальні, шикарні, дуже точні. І ми викупаємо, з них потім будуть десять тисяч прекрасних, шикарних, геніальних патронів. Найточніших, найдалекобійніших. Будуть вражати ворога на відстанях від двох до трьох кілометрів. Звичайно, що іноді стріляють і ближче двох кілометрів, але в принципі ми стараємося, щоб застосовувались снайперські групи так, щоб якщо до двох кілометрів, то це триста восьмий, триста тридцять восьмий, чотириста восьмий калібр, п'ятдесятий калібр, а за два кілометри і далі, то це вже сфера панування триста сімдесят п'ятого калібру. Я дуже вдячний всім, хто донатив. Це свято, що ми так швидко зібрали. І, відповідно, завтра покажемо всю цю партію куль. Також у нас навіть невеликий надлишок є. Ми все це зараз вкладемо, тому що ви пам'ятаєте, що буде зараз потроєння. І це потроєння, воно вже піде в гвинтівки. Виникає також питання, що ми будемо робити далі. Далі у нас грандіозні плани. По-перше, ми відклали чотири гвинтівки Кадекс в триста сімдесят п'ятому калібрі. Нам вдалося їх дістати. Ми дуже вдячні чудесній мережі магазинів «Ібіс», що вони для нас привезли такі шикарні гвинтівки. Там ще лежать два шикарні стволи в триста сімдесят п'ятому калібрі, теж їх необхідно викупити. Ну і також є гвинтівка Desert Edge в триста сімдесят п'ятому калібрі. Все це будемо викупати. Тому що, по-перше, все це зараз відклали для нас і вже просять, що заберіть пошвидше.
Для нас це важливо, тоді ми зможемо привезти наступні триста сімдесят п'яті гвинтівки, як для вас, так і для всіх інших. А поки ці не продали, <laughs> то відповідно наступні вести не можемо. І отже, ми зацікавлені, звичайно, що ми зацікавлені в розвитку снайпінгу українського, в його переході на триста сімдесят п'яті гвинтівки. Бо там, де снайпери переходять на триста сімдесят п'ятий калібр, відразу ступінь їхнього виживання на полі бою виростає на два порядки. Тобто тут дуже важливо розуміти, що таке два порядки. Це ви статистично повинні розуміти, що шансів вижити у снайпера з гвинтівкою триста сімдесят п'ятого калібру в сто разів більше зараз. Зараз. От на те, що ми говоримо, на січень двадцять п'ятого року. В сто разів більше, ніж у снайпера з гвинтівкою триста тридцять восьмого калібру. Тим більше триста восьмого калібру, там в двісті, в триста разів більше шансів. Це дуже важливо. Дуже важливо розуміти, що чим більше шансів вижити у хорошого професійного снайпера, тим більше ворогів він вразить, тому що в нього буде довга історія. І тут хочу сказати, що да, наші снайпери, які воюють з гвинтівками триста сімдесят п'ятого калібру в останні місяці, що ми бачимо? Поранення, контузії, але, слава Богу, всі живі. Це дуже важливо, дуже важливо, що сама по собі гвинтівка значно підвищує шанси бійця вижити. Це просто чудесний момент. Другий момент, який надзвичайно важливий, що підвищуються шанси вразити ворога. Ясно, що якщо ворог там, ну, від кілометра до двох, то з триста сімдесят п'ятої гвинтівки ти точно попадеш. Ви знаєте, з триста сімдесят п'ятої гвинтівки від кілометра до двох, а тим більше до кілометра стріляти. Е, ну, це ми навіть експерименти такі робимо, що звичайний марксмен якийсь, ложимо там, ну і, наприклад, на триста метрів триста сімдесят п'ятою гвинтівкою стріляти. І будь-яка людина, яка, в принципі, знає хоча б основи стрільби, вона дивується, що наскільки дирка в дирку просто. От куди попав перший раз, в десятку і далі воно йде, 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 куля за кулею. Надзвичайно класний, надзвичайно кучний калібр. І на далеких відстанях, де, значить, уже від кілометра до двох снайпери дуже легко попадають. Після двох кілометрів треба вміти попадати. І от ми даємо тим самим хлопцям які після двох кілометрів попадають. І це надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо, щоб цей проміжок, скажімо, між двома кілометрами і два шістсот, щоб в цей проміжок ворог знав, що він теж буде точно знищений. Це дуже деморалізує противника і, відповідно, звичайно, збиває його наступальний потенціал. І це дуже важливо. Зараз це надзвичайно важливо, тому що треба ламати об коліно всі ті резерви, які кидає противник зараз в атаку. І надзвичайно важливо для нас це, що, що якщо є гвинтівки триста сімдесят п'ятого калібру, то це відібрати найкращі. І тут, звичайно, що Кадекс в триста сімдесят п'ятому калібрі – це прекрасно. Це геніальна гвинтівка. І Дезертечі в триста сімдесят п'ятому калібрі – це геніальна гвинтівка. Що хочу сказати, що якби, скажімо, завезли ще гвинтівки М двісті в триста сімдесят п'ятому калібрі, я б теж взяв би будь-яку їхню кількість. Оце ми зараз воюємо, дуже багато гвинтівок М двісті ми тоді викупили. Також дуже багато гвинтівок М двісті, які не стріляли там в третій штурмовій бригаді і так далі, хоча вони були викуплені різними там фондами. Ми довели до довершеності, вони дуже хорошо стріляють. От до мене приїжджав там шеф снайперів з відомої на всю Україну бригади. От. І, відповідно, цей шеф, він говорить: да, Палич, нічого немає кращого за М двісті, тому що це надійна армійська зброя. Це розібрали, вдвох несемо, прийшли на позиції, де стріляти, швиденько зібрали. І ти знаєш, що вона буде стріляти в будь-яких умовах завжди. Це вона схожа на автомат Калашникова, да, що там в якій би грязі не вивалялись, що б не відбувалося, М двісті буде стріляти завжди, буде їсти будь-які патрони і так далі. Дуже рідко у нас одну М двісті зламали через неправильний патрон, ну це виключення. Це треба вміти дуже, щоб зламати М двісті. Але, в принципі, ну, якби елементарно, звичайно, що вона потребує догляду. І там треба, як і скрізь, в триста сімдесят п'ятих гвинтівках обов'язково змазувати затвор. До речі, не всі це роблять, снайпери, а це, ну, дуже важливо. Ну, є спеціальна в Ібісі продається змазка із свинею для змазування затворів ось таких далекобійних гвинтівок. Дуже раджу. Зроблю, напевно, про це пост, бо не всі знають, а це дуже важливо.
От, і відповідно, ну, елементарно за нею ухажує, і потім вона в дуже складних бойових умовах буде виживати і буде тобі допомагати. Те саме Desert Edge дуже надійна, хороша, Кадекси дуже надійні, хороші. Інші гвинтівки, Вітрікси, Вітрікстрони, ну, все, що ми брали в триста сімдесят п'ятому калібрі, воно вже потребує дуже бережного ставлення, дуже-дуже бережного. І, відповідно, тут, звичайно, якщо там акуратні снайпери, такі акуратісти, спортсмени, то у них все це на мазі і так далі. Але, ну, буває, як воно буває. І, відповідно, там бувають різні тому проблеми. Але, в принципі, знову-таки, ми вижимаємо з усіх гвинтівок максимум і, відповідно, безперервно працюємо над профілактикою, над тим, щоб кожна з цих гвинтівок чотири тисячі пострілів в бойових умовах відстріляла і вражала противника. Це дуже важливо, дуже важливо. Ем, тому що навіть якщо ви поранили, а не вбили, це дуже важливо. Це коли працює снайпер, вони тільки розуміють, що працює снайпер. Це вже абсолютно інша психологічна налаштованість живої сили противника. Надзвичайно важливо показати їм, що вони не господарі на полі бою. Надзвичайно важливо їм показати, що навіть якщо вони своїм ребом задушили всі наші дрони, то ми все одно їх дістанемо. І вони, звичайно, що дуже-дуже бояться снайперів. Відповідно, на першому місці у них боязнь хаймерсів, на другому місці боязнь наших снайперів, на третьому місці боязнь дронів. І, відповідно, це для нас дуже важливо. Ми цим пишаємося, що до сих пір на третьому році після великого вторгнення вони так само, як і в двадцять другому році, бояться наших снайперів. І є за що боятися, тому що дійсно вижимаємо максимум, все, що можемо, і вдень, і вночі працюємо, і, відповідно, ефективність праці українських снайперів напряму залежить від ваших донатів. От викупили десять тисяч куль, завтра їх нам привезуть, і ці десять тисяч куль, це вони закриють нам е- лютий і березень, це будуть триста сімдесят п'ять патрони. Найкращі, прекрасні. Тому що, наприклад, є у вас невдалий патрон, який там, ну не будемо хто говорити, зробив, ну він продається в Україні зараз. І є цей невдалий патрон, ну тисяча вісімсот метрів максимум.
І то, ну, така точність, що, ну, ми собі таку не дозволяємо. А є наш патрон, це значить він стріляє цим патроном, най, найдалі вражали два шістсот. От, два шістсот – це величезна відстань, вже, на яку ми вже вийшли. Дуже класно, я вважаю. І м- точність, точність кожного пострілу. Точність, і вона є. Причому точність в любу погоду. Хоч жара, хоч там, я не знаю, холодно, там, ну, що в будь-яких умовах триста сімдесят п'ятий патрон, він для того і є триста сімдесят п'ятий патрон, щоб в будь-яких умовах летіти, да? Щоб він летів і вражав, не дивлячись на те, що від... А звичайно, що якщо ви погано зробили патрон, то ви відразу почнете говорити, ну, знаєте, сьогодні занадто жарко, щоб стріляти, сьогодні занадто холодно, щоб стріляти, ще щось будете придумувати. Якщо ви впевнені в своєму патроні, то ви виходите і стріляєте. От. Я дуже задоволений, що з'явилося побільше реалізму у всіх наших снайперів, у всіх наших снайперських груп. І кожен, хто приїжджає, то, відповідно, реалістично вже оцінює можливості. Ну, скажімо, ми там передавали вітрікси з довжиною ствола тридцять дюймів, Вітрікс Торменто, групі В'ячеслава Ковальського. Дуже оптимістичні були такі різні там думки у Ковальського. Я говорю, вона кучно стріляє настільки, настільки, і будете бачити результати. Знову передавали Вітрікс трони. Ну, дуже оптимістичні думки були, частково вони справджуються. Я відразу сказав, що гвинтівка дуже свіжа і, відповідно, з одного боку величезний потенціал, але з іншого боку будуть вилазити різні проблеми, і буде все-таки обмеженість по швидкостях, не дивлячись на те, що дуже далекий ствол, швидкість буде більша, ніж на вітріксах з довжиною ствола тридцять дюймів, але знову-таки не надійтесь, що там буде якась суперфантастична швидкість. Швидкість буде дуже-дуже висока, але все-таки не така, як ви взагалі надієтеся. І дійсно, якби ось приїжджав і каже, да, воюємо вітрікстронами. Ну, там як вийшли на оцю стабільну швидкість дев'ятсот двадцять метрів, так і воюємо з цією швидкістю кулі дев'ятсот двадцять метрів. А він взагалі там думав, що він прямо як на Володарі обрію там розженеться. <laughs> Ну, нічого. Закриваються дуже-дуже далекі відстані.
Звичайно, що до три тисячі вісімсот не дотягує. Хоча були такі думки, що взагалі Вітрікстрон може й дотягне, і дотягне до три з половиною, а далі і на три тисячі вісімсот. Ну, за три переплюнули, а далі, відповідно, поки що, да, є проблеми. Причому це ж абсолютні рекордсмени світу. Значить, ну, таке буває. Таке буває з кожним типом гвинтівок, які тільки-тільки вийшли і, і фактично знаходяться в стані ось таких бойових випробувань. Надзвичайно всім цікаво, навіть господарям Вітрікса дуже цікаво, як все це, що це і так далі. Ну і нам дуже цікаво, тому що фактично ось такі бойові експерименти з кожною гвинтівкою, вони показують дуже-дуже-дуже-дуже класні результати. І ці дуже-дуже класні результати, вони завжди е, трошки інші. Там, скажімо, ну, ті самі хлопці, які <laughs> продавали кадекси, вони не надіялися, що ми так далеко вийдемо на кадексах. Вот, там, ну, там Desert Edge були різні думки. Вот. На Вітриксах навпаки надіялися на дуже далекі результати. Ну, маємо те, що маємо, але от що цікаво у Вітриксах теж, що нам дуже подобається, що вони як кадекси, як і М двісті, от є їхня робоча дистанція, і вони дуже точні в цій робочій дистанції, феноменально точні. За що ми любимо триста сімдесят п'яті гвинтівки. Дорогі друзі, зараз ми можемо викупити Desert Edge в триста сімдесят п'ятому калібрі. Одну гвинтівку ми дістали, поки що одну. Всередині лютого нам обіцяють ще дві. Desert Edge всі дуже люблять, бо він компактний, там ствол, він ховається, тому що це система Bullpup. Ви перезаряджаєте от буквально де у вас іде вже біля вас аж перезарядка, відповідно схована така виходить у вас довжина ствола, і всього лише вісім кілограмів важить гвинтівка, але при цьому не втрачає своєї кучності, що дуже важливо. Кадекси дуже люблять ці кадекси, тому що це, да, там вже трошки більша вага, але дуже-дуже він компактний, дуже він такий в руках легко його нести, і насправді всі дуже люблять ходити з ним на бойові завдання. Надзвичайно важливо для нас, ми забронювали ці чотири кадекси в триста сімдесят п'ятому калібрі, ще стволи є, значить, до них запасні. Ми хочемо все це викупати. О, дорогі друзі, це надзвичайно класно. Е, да, Якби ціна буде на ці кадекси там десь п'ятсот вісімдесят тисяч гривень, приблизно стільки ж трошки дешевше на Desert Edge, але кожна ця гривня – це цілком раціональна інвестиція в дуже класну снайперську гвинтівку, яка обов'язково буде вражати ворога, ламати його волю до перемоги, сіяти паніку і, скажімо так, вбивати ворогу думку про те, що необхідно закінчувати цю війну, повертатися <laughs> до себе на батьківщину і вже там на батьківщині сіяти всяке зло, а не у нас. Відповідно, дорогі друзі, нам головне зламати психологію цієї нації. Згадайте, Перша світова війна. Вони були в стані переможців, потім психологічно не витримали, програли Першу світову війну. Сталася революція, громадянська війна, море крові. І замість того, щоб розбагатіти на Першій світовій війні, вони повністю розорили свою країну. І не раз вони програвали, якщо брати історію їхньої імперії, то величезна кількість разів, коли вони програвали. Серед іншого програвали і українцям. І що треба замітити українцям? Що е, ці агресори могли нас перемогти виключно, коли в нас не було єдності, коли ми гризлися між собою. Якщо у нас буде єдність, якщо у всього вільного світу буде єдність, то ці країни осі зла, вони всі психологічно і політично будуть нами подолані. І перемогти їх можливо. Знаєте, зараз дуже багато знову розмов, як в двадцять другому році, що перемогти Росію неможливо, і що, що та люди. Ну, Росія – це історично колос на глиняних ногах. Зараз тим більше це колос на глиняних ногах. Вони слаб... слабкі, як ніколи. Подивіться, ось нарешті справжні санкції проти них вводять, і наскільки вже в них катастрофічне становище економічне. Да якщо по-справжньому на них нажати і на фронті, і скрізь, то ясно, що воно розвалиться. Це ж не то, що там, ну, я не знаю, якийсь солідний противник, е- Ні. Ну, якби це серйозний противник, звичайно, що дуже впертий, що не жаліє ресурсів і так далі, кидає від людей до танків, кидає все в бій, кидає гроші в топку цієї війни і так далі. Але насправді, ну, якби це люди, які не створені воювати, вони народжені руйнувати, вони народжені там вести вічні громадянські війни, якісь виясняловки, бо вони вічно всім незадоволені там і так далі. Просто зараз це незадоволення, воно спрямовується там на нас. Я пам'ятаю, як вони грузинів ненавиділи, ще, от, ну, вони спрямовують оце внутрішнє невдоволення назовні. Але вся ця така соціальна ядерна енергія, вона там є і вона готова вибухнути в будь-який момент і руйнувати цю країну зсередині. Ну, а якщо вже дивитися на нас, то ми дійсно нація воїнів. Ми нація воїнів, вільних людей, козаків. І для нас воювати, ну, це, я не знаю, все одно, що поснідати, повечеряти, нічого тут такого немає. І ми, якщо вже візьмемося, то ми можемо і не зупинитися на кордонах там дев'яносто першого року, а надавати по голові дуже-дуже добре. Це треба пам'ятати, що є ще на цьому світі такі нації, як українці, як турки, що вміють хорошо воювати і будуть воювати, і яких не зупиниш. Таких націй дуже мало насправді, які, скажімо, ось так от є природженими воїнами. Ну, скажімо, там, не знаю, там, е, ну, євреї взяли, не були воїнами, але вони самі себе е, виховали так, що нам треба вижити, і вони після Другої світової війни стали воїнами. А у нас в крові бути воїнами. Нам легше, да, ми миролюбиві, там, да, ми такі всі, там, особливо до внутрішнього зла, занадто миролюбиві. Але у нас все-таки в крові є це, щоб бути воїнами і бути переможцями. І тому ясно, що нація воїнів, вона може перемогти націю рабів. Тим більше не можна так казати нація рабів. Це скоріше якась, я не знаю навіть, як це сказати, народ рабів чи етнос рабів. Да, звичайно. Тому тут немає якихось проблем. Тут треба просто зосередитися на тому, що ми хочемо цього Кощея вразити в саме серце, зламати таємну ту голку, знайти, якою він живиться. І все буде хорошо, цей чахлик невмирущий розвалиться. Дорогі друзі, докладаємо зусиль, Наступає найкращий наш час. Це час, коли ми будемо вкладатися в супергвинтівки триста сімдесят п'ятого калібру. Ще трошки ми купимо там триста тридцять восьмий калібр, ну там інші трошки калібри, які додаткові, що просять у нас снайпери. Ще будуть різні всякі, але головне, що ми можемо переходити до суперзборів на триста сімдесят п'яті гвинтівки. І те, що залишиться від суперзбору на е, гвинтівки ось ці, е, вірніше, від суперзбору на кулі, ми ще порахуємо, скільки в нас перевищилося на кулі, тому що нам прийшли великі донати в останню хвилину. І, відповідно, ми порахуємо і переведемо це на гвинтівки триста сімдесят п'ятого калібру, скільки там буде надлишок. І будемо збирати. Нам необхідні дезертечі в триста сімдесят п'ятому калібрі, необхідні супергвинтівки Кадекс в триста сімдесят п'ятому калібрі, і ми їх передамо найкращим українським снайперам. Дорогі друзі, давайте докладати максимум зусиль, і перемога буде за нами. Дякую всім, хто нам допомагає.